Так, усім привіт! Зараз покажу вам набір світлофільтрів. Так, от такий чемодан з дерева, великий, дуже великий, дуже тяжкий. Документація оригінальна. Зараз ось такий набір. Потрібно кожне скло ще діставати, перевіряти, тому що часто буває таке, що люди плутають. Ну, дістали звідси, а положили сюди. Тому треба дивитися, що написано на скельці, на світлофільтрі, і всі посортувати правильно. Ось так виглядає цей набір. Тут 3, 6, 7. Це максимальний повний набір. 7 стовпців по 3, 6, 9, 10, 13, по 16 скелець в кожному. Ось так. Так. Ось так виглядають. Так. От наш всіми бажаний ЖС-19. Мрія багатьох. Такий він на сонячному світлі переливається. Гарний. Так. Так, ну в першу чергу, так. Добре. Все, далі в наступному відео кожну сторінку паспорта. Дуже він великий, багато сторінок. Покажу, щоб ви могли поставити на паузу і все прочитати детально. Або, в принципі, давайте зразу вже.
Так, от у нас ось такий лист. Ось. Ціна 35 копійок була цієї книжки, напевно. Так. Ну, не дуже якісно видно. Напевно, зніму окреме відео і ось так вертикально. Вертикальне відео заснімлю, щоб з телефона можна було читати. Так, бо так вам не видно. Ну, погано. Не дуже чітко. Угу. Ну все. Наступна частина буде на YouTube каналі Радіофобія.